Доброго дня! Зараз коротке відео про те, як виростити цибулю на довготривале зберігання. Саме на довготривале зберігання. Отже, ми знаходимося у Львівській області. Одне господарство, яке вирощує цибулю сортотипу Райсбюргер, це Вісіон. Цибулька Вісіон від компанії Сингента. Є буквально пара особливостей. Перше – це густота. На даному полі мільйон, але цей мільйон треба правильно розподілити. Тобто ми в рядочку маємо не більше шістнадцяти насінин, коли ми сіяли, шістнадцять-сімнадцять, в залежності від вашої сівалочки. Все інше ми розподіляємо уже по гряді. Друге – це хороша заправка ґрунту на старті. Третє – добрий полив, дуже добрий полив. Він набагато має бути сильніший, ніж е, ви поливаєте іспанський чи американський тип. Ну і третє, в кінці добре живити калієм. Результат ви бачите тут, тобто тут густота десь під шістсот тисяч зараз на даний момент, шістсот-шістсот п'ятдесят на гектар. Середня, середня вага тут поза сто п'ятдесят грам, я думаю, може десь оці великі навіть можуть мати під двісті. Тобто ми думаємо, що десь тут тонн вісімдесят до дев'яноста на хороших ділянках може буде і поза сто. І велика перевага Вісіона, він втрачає дуже мало ваги, поки лежить. У нього високий вміст сухих речовин. Ми, якщо її розріжемо, вона не буде навіть так у нас сочитися. Ми бачимо, дуже щільна структура,
Додаткову інформацію.
такий гарний запах, гарні смакові якості. Підписуйтесь на наш канал і отримайте класні результати.